Друзі, привіт! Сьогодні я завітала в магазин Сільпо. Давайте разом подивимось акції до 19 березня на всі категорії товарів. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Вироби макароні Ла Паста Фузіліні 400 грамів в упаковці 46 гривень, 20% знижка. Соус бургер від торгової марки Густо 180 грамів 26 гривень. Чай зелений Ловаре Асорті 32 пакета 75 гривень. Є ще в акції чорний 4 вида, теж 75 гривень. І там квітковище. Оливки фаршировані з пастою, з анчоусами, з креветками, з лимоном або з тунцем. Ціни різні: 80 гривень, 85 гривень. Це велика баночка 350 грамів. Олія соняшникова рафінована 67 гривень, майола. М'ясо курей у власному соку 525 грамів в банці 76 гривень, а коштувало майже 100 гривень. Паштет шпротний, копчений 160 грамів, фірма Банга 54 гривні. Оселедець шматочками в олії 79 гривень. Ваніль повна чаша, харчовий ароматизатор 2 грами 3,30. І ванілін Еко 2 грами 7 гривень. Мені здається, цей буде найдешевший і найвигідніший серед цих позицій. Розпушувач харчовий 12 грамів в упаковці, торгова марка Преміум 4 гривні. Приправа універсальна Торчин 10 овочів 170 грамів 65 гривень. Паприка мелена 20 гривень за 20 грамів. Приправа сушені помідори з часником і базиликом 15 грамів 20 гривень. Я цю приправу просто обожнюю, коли акція, я завжди беру не одну упаковку. Всюди додаю її, і в омлети, і в м'ясо. Мені дуже подобається такий приємний аромат, тому рекомендую, зверніть увагу, спробуйте. Італійські трави, торгова марка Еко, 10 грамів в упаковці 9,50.
Ще в акції приправа премія до шашлику 20 грамів 15 гривень. Мускатний горіх мелений 10 грамів 19 гривень. Лавровий лист сушений 5 грамів 18 гривень. І ще приправа до плову 20 грамів в упаковці 14 гривень. Печиво богославне здобне, вівсяне, класичне 99 гривень за кілограм. Тут вже хтось зважив, наприклад, 300 грамів на 36,65. Масло солодковершкове селянське, повна чаша 180 грамів, ціна 88 гривень. Ще в акції масло від Рошен Екстра 99 гривень. Але зараз акція в магазині Рошен, тому там буде вигідніше. Там 87 гривень коштує. Вершки Галичина з чистих Карпат, 10% жиру, ультрапастеризовані. Ціна 50 гривень. Об'єм 500 грамів. Ще гарна ціна на шоколад Міленіум. З горішками, з таким печивом. Ціна 30 гривень за 105 грамів. Рис шлифований довгозернистий, перший гатунок 1 кг. Ціна 45 гривень. Молоко від торгової марки «Ферма» 2,5% жирності 900 грамів 38 гривень. Сік Джафа в асортименті. Томатний, вишневий, гранатовий, банан, полуниця. Всі по 45 гривень, а коштували майже 76 гривень. Минтай північноамериканський за 100 грамів ціна 13,90. Капуста брокколі заморожена 400 грамів 66 гривень. Суміш овочева швидко заморожена 400 грамів, ціна 80 гривень. Капуста цвітна від торгової марки «Рудь» 400 грамів 60 гривень.
Ікра кабачкова Ніжин 450 грамів. Ціна 45 гривень. Непогана ціна. Дуже люблю цю фірму Ніжин, Верес. Гарна в них консервація. Мені дуже подобається. Так, а що це таке? Це якісь чіпси?
Ну, какие-то сушеные водоросли, да.
Ага. Зі смажених морських водоростей зі смаком теріякі. А ціну я не бачу. Ага, бачу. 20 гривень, 50% знижка. Козацький оселедець з італійськими спеціями 180 грамів 60 гривень. Оселедець шматочками слабосолений в олії 64 гривні. Пряно-пікантний в олії Норвен 300 грамів 85 гривень. По 72 гривні оселедець премія філе шматочками з прянощами, з цибулею або звичайний. В упаковці 270 грамів. По 46 гривень продукт премія з ікрою риби та різними смаками з сьомгою, з лососем, креветками по 46 гривень за 160 грамів. Ковбаски для грилю та барбекю рублені, курячо-свинячі з сиром сулугуні 500 грамів 109 гривень. Сардельки глобино нямські з курятиною 300 грамів 55 гривень. Вищий сорт. Тут 4 сардельки. В складі сировина м'ясна 100%. Це добре, але є підсилювач смаку. В цілому склад непоганий, можна взяти на пробу. Ковбаса премія салямі золотиста 80 грамів 42 гривні. Напевно, це вона. І ще мінус 35% буде. Ковбаса напівкопчена дрогобицька вищого сорту за 100 грамів майже 50 гривень. А тут 344 грама. Ну так, 150 гривень не дуже бюджетно. Ця трохи подешевше, 35,90, посольська вищого сорту. І вага трохи менше, майже 300 грамів. Ковбаса самобранка для сільпо салямі віденська 19,90. Вищого сорту вироблено для сільпо.
480 грамів. Ну, досить бюджетна ціна. В складі, та й склад хороший. Можна взяти, рекомендую. Непогана ціна і склад гарний. Сосиски варені філейки першого гатунку. Теж для сільпо. 13,90 за 100 грамів, а тут 550 грамів. Тут склад вже, ну, такий середній. Але ціна бюджетна. По 17 гривень сир плавлений повна чаша, дружба або вершковий 70 грамів. Сир плавлений премія чеддер або тостовий з кибочками 54 гривні за 130 грамів. Піца Франческо 500 грамів 109 гривень. Тут зараз готовлять. Кефір яготинський 1% жирності 42 гривні, 2,5% жирності 45. Кефір від торгової марки Селянський, питний 850 грамів 43 гривні. Ряжанка, печене яблуко або печена груша 750 грамів 58 і 60 гривень. Щось таке незвичне. Можливо, спробую таке. З вами поділюся своїми враженнями. Йогурт Дольче по 32 гривні за 280 грамів. Ківі, персик маракуя, ананас диня, полуниця, банан. Сметана селянська 20% жирності в стакані 50 гривень. Молокія 20% жирності 54 гривні. Сир кисломолочний яготинський 5% жирності 69 гривень за 350 грамів, а 9% жирності 77. Сир кисломолочний Мімімілк нежирний 5% і 9% жирності 59, 63 гривні і нежирний 55 гривень. Торт Наполеон шоколадний 23,90 за 100 грамів. Тістечко карамельне 25,90 за 100 грамів. Чизкейк шоколадний 43,90 за 100 грамів.
Зефір ванільний 240 грамів. Богуславна 60 гривень. Цукерки вафельні Джек 290 грамів, сімейна упаковка 75 гривень. Батончик Nestle Lion за одну штучку 19 гривень. Кетчуп з оливками 250 грамів 30 гривень. Ще й такий невеликий майонез київський. Зберігати 7 днів після розкриття, 72% жирності, без крохмалю та консервантів. 28 гривень за 200 грамів. Насіння соняшника солоне 125 грамів, 55 гривень. Країна Туреччина. А то я думаю, щось таку не бачила упаковку. Якась новинка, мені здається. Печиво богославне вівсяне міні за 400 грамів 86 гривень.